Дорослі носки та сліди C and A, більшість в упаковках, різні розміри. На чоловіків можуть бути високі, можуть бути короткі, так само на жінок. Є сліди кольорові класні. Є високі носочки в базових кольорах, є яскравих кольорів, капронові сліди, набір коротеньких носочків. Є з невеличким утепленням всередині.
Skies and heavy
Також є без упаковок, є вищими носочками, так само як на чоловіків, так і на жінок. Є коротенькими носочками.
There's a comfort in your eyes, like the calm of morning skies. Even silence has a sound when your love is all around. In your arms I fall so free, feel the ground beneath my feet. We don't need to try to pretend. Your love.